Чи справді Google Pixel 9 найкращий Android смартфон? Модель цього року отримала дуже насичені та цікаві кольори, і один з них — це колір піоні, або ж по-простому рожевий. Зразу до головних переваг можна віднести акуратний дизайн та компактний розмір. Незважаючи на діагональ 6,3 дюйми, смартфон легко відчувається в руці. Базові моделі від Google давно отримали максимальну начинку. Тут і OLED дисплей з підтримкою 120 Гц, і IP68, і 7 років оновлення, 12 ГБ оперативної пам'яті і, звісно, флагманська камера, яка точно вас приємно здивує. Модулі у звичайної дев'ятки два. Основний на 50 мегапікселів та ширококутний на 48 мегапікселів. В цілому це практично ідеальний смартфон. Але є ще Google Pixel 9 Pro XL зі своїми особливостями та перевагами. В цілому майже все те саме, тільки краще. Тут же 16 ГБ оперативної пам'яті, також присутній третій модуль, телеоб'єктив на 48 мегапікселів. А знімає відео цей смартфон аж у 8К, та ще й до того є термометр. Окрім того, Pixel 9 Pro XL має більший екран, який на 300 ніт яскравіший. І як заявляє сама компанія Google, 9 Pro XL є найкращим камерофоном на ринку у 2024 році. Але чи є у цих смартфонів недоліки? Хіба що процесор Google Tensor 4, який у порівнянні з конкурентами буде програвати по продуктивності. Але й компанія Google ніколи не позиціонувала свої смартфони як ігрові. При цьому саме завдяки якраз процесору Google Tensor та роботі алгоритмів виходять такі якісні фото та відео. Тому смартфони Google Pixel — це не про ігри, а про круту камеру.